Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися так само, як я дивилася Київ і Одесу вчора прильоти, подивитися ще Дніпро, Харків, Миколаїв та Запоріжжя. Пишіть, якщо вам це цікаво. І так, подивимося. Спочатку Дніпро давайте дивимося прильоти на наступні 7-10 днів. Дивіться, тут, в принципі, конкретно прильоти не показують. Ось. Прильотів не бачу. Але будуть інші якісь справи у вас. Якісь там, я так скажу, як я це бачу, щось там робиться в Дніпрі. Там є якісь наводчики, наводчиці, люди, які чекають кінця війни і дивляться добре, на яку сторону стати. Ось це я бачу. Прильоти я не бачу. Тут, ну, це не прильоти. Це не прильоти, це скоріше тут сидять якісь проплачені. Скоріше за все, за поребрика. Зараз я подивлюся. Да, за поребрика. Ось, і вони роблять все, ну, підсилюють ворога. Ось як я це бачу. Я не знаю, хто це може бути в Дніпрі. Розкажете ви мені, ви знаєте більше, особливо ті, хто там живуть. Ось. Але я бачу, що є люди, які займають, будемо так говорити, немаловажливі посади, які крутять і вертять там, як їм потрібно. Ось якось так. Вони йдуть з Офісу президента. Так, все, наступне. Тепер Харків дивимося. Прильоти на наступні 7-10 днів. Місто Харків. Ну, там у вас ситуація, я так скажу. Ворог дуже близько. Ситуація дуже така, знаєте, нагнітаюча. Щось теж робиться. Я думаю, що тут є теж якийсь ворог, який прикривається за свого. Ось. І здає не просто позиції, не просто людей. Людина теж так само, як і в Дніпрі, я бачу, що на два фронти працює.
Угу. Ось це українська сторона, ось це російська сторона. Тобто працює на дві сторони. Тут він, будемо так говорити, хороше місце якесь займає. Я не знаю, хто це може бути, ви мені розкажете. А тут людина чекає перемоги, чекає, що знову буде, зараз я подивлюся. Спокійно чекає, коли прийде російська влада знову. Людина теж наводчик, людина, можливо, навіть якийсь корупціонер, здає інформацію, здає позиції, здає все абсолютно, що тільки може, все, що може перетворити на гроші. Ось що я бачу. Дивіться, це не є зовсім прильоти, це, знаєте, це не є великі ракети, це те, що під час війни відбувається. Я бачу тут і скандал якийсь назріває у Харкові. Ось це я теж бачу. Якісь нальоти, придирання. Ось. Там хтось дуже хоче розпіаритись. Не знаю хто, для чого. Це для виборів. Думаю, що да. Да. Хтось піариться на вибори там у Харкові у вас. Ось. У когось прямо аж зашкалює зірковість. Якось так я це побачила. Ось. А такі конкретні прильоти я не бачу. Щиро дякую вам за увагу. Ось. І бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.